На татамі малої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста відбувся чемпіонат Дніпропетровської області серед спортсменів вікової категорії до 21 року, на старт якого вийшло близько 100 учасників, які, окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і спортивних клубів Дніпропетровської області, представляли подібні Одеської та Запорізької. Велика кадетська група спортсменів цього разу не підтримала звітні змагання, адже вона вирушила на чемпіонат України Ю-18, який в період з 18 по 21 лютого приймають Черкаси.
Сьогодні проводимо чемпіонат області U-21. Це такі відбірні змагання перед чемпіонатом України U-21, який буде на початку наступного місяця в місті Ужгороді. Зібрався непоганий склад. І я думаю, цей старт допоможе нашим провідним спортсменам цього віку достойно підготуватися до чемпіонату України.
Ті, хто відбереться на чемпіонат України, який буде проходити в місті Ужгород, там перше, друге місце вже майстер спорту України. Хто вони виконують цей норматив, звання майстер спорту, і будуть відбиратися вже на чемпіонат Європи та міру по своєму віці. Тобто цей старт вже у них є найголовніше. Це крок до дорослого дзюдо, до дорослих досягнень.
Наразі у турнірі взяв участь віце-чемпіон світу серед кадетів минулого року, чемпіон Європи Ю-18 Дмитро Лебідь. Він впевнено відборовся у новій для себе ваговій категорії до 100 кілограмів і піднявся на першу сходинку подіуму. Золоті нагороди також завоювали представники Дніпра Вероніка Чернуха, Анна Ткачова, Дар'я Доля, Іван Коваль, Тимур Журавльов, Владислав Проценко, Савелій Анчуткін, Ілля Білоус, Нікіта Громико. Дві дзюдоїстки з Запоріжжя Олександра Кривда та Діана Туз. Одна відзнака вирушила до Одещини, її володарем став Андрій Прищепа. Найближчі змагання з цього олімпійського виду спорту у нашому місті під егідою Федерації дзюдо Дніпропетровської області відбудуться 22-23 березня. Це буде черговий етап дитячої ліги дзюдо.